Добрий день, Україна! Знову з вами кухар повар Іван. Давайте подивимося, що на цей раз я приготував козакам. А на цей раз у нас овочеве м'ясне рагу. Подивіться, яка у нас краса. Багато овочей, багато м'яса. М'ясо у нас куриця. Передали нам волонтери курочку бройлерну, так що обрізав м'яско, філе. Ті кісточки собі оставив далі на борщик. От подивіться, яка у нас рагушка. Ще хвилин 20 потушиться, і козаки будуть смакувати от таке рагу. Подивіться, яке. Ой. Дуже смачно, дуже файно все вийшло. Так що якось так. Всім гарного мирного дня, всім смачного.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення!